Вельмишановне товариство, я сьогодні хочу поділитися з вами приємністю, яка відбулась у нашій Варвинській селищній територіальній громаді. А приємність заключається в тому, що в нас дуже активно працює начальник Центру надання адміністративних послуг і дуже активні всі співробітники. Ми відкрили, дякуючи їм, 241 послугу. Це дуже багато. Для такого невеличкого містечка, як Варва, от, і Варвинської громади, це, ну, надзвичайно багато. От, я розумію, що стільки може Прилуки, може й більше, там Чернігів, Ніжин – це великі міста. Ну, а в нас серед таких адміністративних центрів, ну, от, громад, як Варва, по кількості, от десь у нас 15 тисяч, це, ну, цілий подвиг. Ну, от, ми не тільки надаємо звичайні штатні послуги, а і ще намагаємось робити те, чого не роблять інші громади. Тобто в нас можна поміняти і отримати паспорт, і закордонний паспорт, у нас може водійські права замінити, ну, от, в нас можна зареєструвати транспорт і так далі. Тобто багато таких послуг, яких, ну, які робляться в великих містах. Ну і це, я так вважаю, велика заслуга Наталії Миколаївни, спасибі велике і її колективу. А детальніше про все розкаже нам Наталія Миколаївна.
Почну, мабуть, свою розповідь із того, що ЦНАП створений у 2018 році у травні місяці рішенням сесії селищної ради. На самому початку у нас було 4 працівники всього в ЦНАПі. З самого початку потрібно було це і законодавча база, це, але ж саме головне наша була задача – це обслуговування населення громади.
На початку роботи було багато, розповідає Наталія Миколаївна. Це і створення нормативної бази, підготовка техніки, перші обслуговування громадян. Тоді установа мала 41 послугу, а у 2022 році з гуркотом у двері увірвалася жорстока війна. І центр додав до переліку нові послуги для ВПО. З початку повномасштабного вторгнення установа прийняла понад 1000 вимушено переміщених українців.
Коли почалась війна, ну, ви знаєте, я дуже часто згадую це. Чому? Тому що позакривалися реєстри, і громади був закритий, і реєстрація там ще інших речових прав, цього нічого не було, все було закрито. Але, як я вже говорила, приїхали до нас переселенці. Весь ЦНАП перефразував, ну, знаєте, якось весь ЦНАП працювали тільки на переселенців. Це днем приймали людей, а ночі троє дівчат <laughs> заводили ці всі дані в реєстр, тому що для того, щоб вони почали ну, отримувати виплати.
Навіть попри всі виклики війни, ЦНАП не лише надавав уже існуючі послуги, але й продовжував розширювати та вдосконалювати їх спектр. Відтак в установі почали функціонувати сервіси з заміни видачі паспортів, довідок та свідоцтв.
Потреба завжди визначається необхідністю, коли закриваються установи, коли люди незадоволені. Це було так, наприклад, ну, я почну навіть з земельного відділу. На сьогоднішній день у нас витяги на земельні ділянки, все це видається і людей влаштовує, нормативно-грошова оцінка видається. Це мінімум той, який дозволений ну, громадам займатися цим. Потім закрили в нас міграційну службу.
Крім цього, Варвинський ЦНАП надає послуги з реєстрації шлюбу, народження чи смерті.
Для того, щоб наших людей, ну, забезпечити іншими послугами, це видача витягів, там, ну, різні види, то ми уклали меморандум із регіональним управлінням Міністерства юстиції, і ми приймаємо заяви, але ж ці послуги, ну, надають є Прилуцький ДРОЦ. Але для людей це дуже зручно, тому що вони приходять, подають заяву тут, і наш тоді адміністратор все це працює з Прилуками, і результат привозить сюди, і люди результат отримують тут на місці.
На сьогоднішній день у центрі надання адміністративних послуг працює 10 досвідчених адміністраторів, що спеціалізуються на окремих питаннях та напрямках. Кожна з фахівчинь обслуговує громадян за своїм профілем, намагаються докласти максимум зусиль, аби якомога комфортніше надавати послуги мешканцям громади. Тож клієнти установи відчувають до себе особливу увагу.
Є два адміністратори, які соціальні послуги ведуть, це ж знаєте, да, що це, ну, найбільше всі знають, і тому це субсидії, це допомоги при народженні, це пільги і там інші послуги військовослужбовцям, це і сім'ям загиблих відповідні ж надаються послуги. У нас паспортний стіл забезпечують два адміністратори. У нас будуть забезпечувати і станцію по транспортних засобах. Теж у нас аж три доступи ми відкрили трьом адміністраторам.
Найбільше мешканці громади користуються послугами з оформлення та видачі паспорта громадянина України чи отримання нового документу у разі, якщо старий був втрачений чи пошкоджений. Звертаються варвинчани і щоб отримати потрібні свідоцтва. Сьогодні Варвинський центр надання адміністративних послуг може похвалитися високими показниками роботи. Установа надає сервіс, який можна сміливо порівнювати з ЦНАПами великих міст. Громада пишається такими досягненнями, адже Варвинський ЦНАП став надійною і сучасною державною установою, до якої звертаються люди, знаючи, що їм якісно, швидко та кваліфіковано допоможуть.
На сьогоднішній день все те, що, ну, держава дозволила займатися ЦНАПом, ну, в якійсь мірі, можливо, ми навіть вже й використали. Це і паспортний, це і ЗАГС, це і реєстрація транспортних засобів.
Плани обов'язково вони повинні бути, і вони є сьогодні, але ці всі плани тільки коли закінчиться війна.